Радий всіх бачити. Мене звати Сергій Солтис, я начальник відділу супроводу О С Б Б Ресурсного центру для розвитку О С Б Б міста Львова. І сьогодні, е, я думаю, ми зробимо нашу дискусію, постараємося більш живою. Зараз я в двох словах розкажу по програмам підтримки, тому що, в принципі, загалом успішні кейси, вони в Україні мультиплікуються. І кожен в кожного пробує підглянути, як є краще. Тому, щоб я просто розумів, хто тут є не з Київської області? Підніміть мені руки, будь ласка. Окей. А хто в нас є з, можливо, з пам'яток архітектури будинків? Є хтось? Добре, а будинки, які мають менше чотирьох поверхів? Один, два, три. Угу. Окей, е, зрозуміло. Тож, сьогодні ми поговоримо в першій частині якраз про те, як, які інструменти підтримки, в принципі, є у Львові. А потім е, я би хотів з вами подискутувати інший варіант, де шукати інші ресурси, бо ми розуміємо, що фінанси міст, вони максимально зменшені і максимально е, направлені на підтримку сил, Збройних сил України. Відповідно, треба буде думати про якісь інші варіанти. Відповідно, у місті Львові підтримка О С Б Б, вона відбувається, можна сказати, на трьох рівнях. Це є на е, інформаційному, інституційному і, ну, фінансовому, логічно. То, що стосується інформаційного, це... Е, ай, то, що стосується інформаційного, це є розробка різних матеріалів, поширення їх, проведення семінарів, тренінгів. В принципі, те саме, що я розумію, робить громадська спілка в Києві. Е, якщо ми говоримо, навіть, хлопці, ну, це зразки проведення форуму. До речі, осінню буде вже п'ятнадцятий всеукраїнський форум О С Б Б. По е, супровідній підтримці це є допомога при передачі будинку від управляючих компаній до О С Б Б, інколи від, від забудовників. Е, консультації, у нас налагоджена співпраця з управлінням державної реєстрації. От ми зараз поспілкувалися з колегами. В принципі, тих питань, які виникають в них з реєстрацією О С Б Б, ну, в місті Львові немає, тобто ти безкоштовно подаєш до державного реєстратора, і реєстратор приймає документи, їх реєструє. Ем, форми, бланки, загальна, ну, тобто загальні речі, вони всі в нас є на, на сторінках в Фейсбуці, є наша сторінка на сайті міської ради, до неї буде в кінці посилання. По фінансових інструментах у нас є програма «Теплий дім». Ми зараз десять років віддаємо землю в постійне користування і не беремо за це земельного податку. Надіємося, що це потім буде продовжено. Ну і е, в нас передають землю для О С Б Б, якщо що. Е, так.
По програмах енергоефективності. Ну, програма «Теплий дім» міста Львова, вона одна була з перших програм, в принципі, в Україні, але вона постійно еволюціонує. І е, її характеристикою те, що було, що навіть е, вже з сімнадцятого року ми фінансуємо і ліфти, і ми фінансуємо і сонячні панелі, і всі інші заходи в будинку. Проблема в окупності, і ми розуміємо, що коли місто компенсує тридцять відсотків від тіла кредиту, то, на жаль, по сонячних панелях було складно, ну, тобто щось подібне зробити. Цього року у нас є одинадцять мільйонів гривень. Ну, якщо будуть більше заявок, то я думаю, що будуть переглядати. І е, суть полягає в чому, що м, коли є програма «Енергодім», коли є програма «Гріндім», і вони всі працюють спільно з нашою програмою, то е, результати, звичайно, набагато кращі. Коли є лише тридцять відсотків, то тільки найвпевненіші в собі О С Б Б можуть ризикнути. І я знаю, що цього року в нас вже є декілька О С Б Б, які вирішили спробувати поставити собі ліфти по даній програмі, що раніше, ну, думалося, що це нереально, а зараз це вже в умовах війни і в умовах того, що все дорожчає, це стало вже реальністю. Е, і е, сонячні панелі, ну, наприклад, минулого року поставили сонячні панелі. Фактично, мі-, ну, ми допомогли як ресурсний центр з іншими організаціями з Литви, які приїжджали до нас на форум, ми познайомили голів О С Б Б активних. Вони скооперувалися, домовилися, і ті панелі, які З С У не прийняло, було, було віддані на будинок, а місто допомогло в компенсації на інвертори і на акумулятори. Ну, десь так воно виглядало. В результаті будинку, то, що ми зараз говоримо, будинок собі заживив електрозамки, відеоспостереження, освітлення місць загального користування. З хорошого кейсу вони перевели всі місця загального користування на дванадцять вольт, і в них стоять звичайні акумулятори гелеві, відповідно, вони навіть коли ніч і освітлення немає, але акумулятори заряджені, вони перекинули на акумулятори і сходові клітки освітлені, ворота відкриваються. Особливістю цього будинку було, що там інколи відбуваються підтоплення, то за рахунок того шлагбауми і інші інженерні об'єкти могли би бути, могли автоматично відкриватися, коли було повідомлення про можливі опади і надзвичайні ситуації. Ну, інтернет-провайдери, само собою. Також ми не забуваємо про те, що в нас є і приватний сектор, і насправді, якщо брати в кількісному вимірі у місті Львові приватного сектору є більше, ніж багатоквартирного, то, що в ньому проживає набагато менша кількість людей, то інше питання. Але про них ми теж пам'ятаємо. Для них ми передбачили компенсацію п'ятнадцять відсотків, і загалом, ну, з часом війни тільки фактично з цього року появився банк, який знову відновив кредитування.
І ми готові людям компенсувати на заходи з енергоощадності в своїх квартирах. До, ну, там вона розрахована на будинки до двадцяти квартир і в особняках, на, ну, тобто на будь-які заходи, які стосуються енергоефективності. Банк Львів у нас працює. Так, ну це приклад, як люди скористалися фактично. Тепер з е, інших нових, умовно нових інструментів. Цей інструмент ми запускали минулого року, але фактично він запустився до фінансування цього року. Це ми доєдналися до мережі револьверних фондів е, Асоціації енергоефективних міст. Але, як і зазвичай, воно було адаптовано до тих реалій, які в нас є в сьогоденні, тому що оригінально револьверний фонд Асоціації енергоефективних міст, він був розрахований лише на енергоефективні заходи. В нашому ж випадку ми його трошки змінили і адаптували до... Так, перепрошую, мусимо переключити. Так. Ми змінили саму парадигму черговості заходів і вставили окремі елементи для того, щоб О С Б Б міста Львова і Львівської міської територіальної громади та Ж Б К в тому числі мали можливість доступ до швидких безвідсоткових грошей. У нас немає ніяких комісій, тобто сто відсотків стільки подалось, сто відсотків стільки отримали, сто відсотків стільки і повертається. Тобто немає якоїсь комісії за, за обслуговування. Працює воно в режимі, що позика надається максимум на один рік. Є черговість. Ну, першочергово це є заходи з підготовки до зими, що зараз дуже актуально. Друга черга – це вже йдуть дахи. Третя черга – це вже якраз альтернативні джерела енергії і тому подібне. Але в першому, перший, перший, першою чергою є все, що стосується доступності. Тобто раніше у нас не було програми, яка фактично дає можливість звичайному будинку зробити якісь елементи доступності. У нас була загальна програма для встановлення ліфтів, підйомників для е, осіб з особливими потребами. Але ну, скільки їх можуть поставити? Ну, десять-двадцять. А по факту ми зараз бачимо, що той самий пандус, він потрібен практично в кожному будинку, тому що якщо сьогодні нікому, ну, немає цільової аудиторії, то завтра вона точно буде, тому що люди старшають, діти народжуються, ну, хвороби, війна приносить свій вплив.
Тож, е, фактично, ми подивилися на черговість, а для того, щоб податися, подається ну, тобто загальна заявка, в якій вказується, що ви хочете робити, дається кошторис, дається акт обстеження, який ви самі для себе можете скласти. Ви можете, звичайно, залучати і другу організацію, але тут суть в тому, що була фотофіксація і виявлено, ну, тобто, які є бажання будинку. З важливих аспектів це, що ви маєте подати, що у вас є, ну, ну, реквізити то само собою. Нас по замовчуванню визначено, що максимальний розмір позики – це є ваш піврічний бюджет. Якщо воно перевищує, то має бути обґрунтування. Комісія може розглянути і, ну, то прийняти позитивне рішення, навіть якщо він перевищує, якщо вона по ваших фінансових документах бачить, що, ну, ви є платоспроможні і ви зможете це повернути. Е, також з важливих моментів, так, тут треба далі їхати. Ну, суму зрозуміло. Перепрошую.
Це трошечки не
З, з того, що нестандартного, можливо, з того, що ми дивилися в попередній презентації по Київському револьверному фонду, ми ще вимагаємо копії договорів на вивезення сміття, проведену чистку димових каналів і так далі. Це не є основним критерієм, але це дозволяє збільшити ваші шанси на отримання поворотної фінансової допомоги. Це якби додає вашим, вам очки в рейтингу. Для чого це зроблено? Для того, щоб О С Б Б призвичаювалося жити відповідно до тих норм, які були визначені Кабміном, що кожен має мати договори і відповідно до них обслуговуватися. Ем, ну, то все інше було вже згадано. По оцінці. Перше – це є пріоритетність, тобто якщо це є доступність, підготовка до зими, це must have. Друге – це повнота пакету документів, знову ж таки від одного до трьох, і дотримання правил утримання. Тобто, якщо ви дотримуєтеся правил, якщо на ваш будинок, знову ж таки, на гарячій лінії немає скарг, то все супер і ви працюєте. Подається воно або в електронній формі, або поштою, або наручно через ЦНАП. Тобто ми максимально йдемо до людей, щоб, ну, не хочете виходити, подаєте з дому, маєте бажання поспілкуватися, роз'яснити, приходите до нас в гості. Е, ну, таким чином. Так, а тепер... <laughs> Так, секундочку.
Ну, детальніше з програмами, з тими заходами, що ми проводимо, з різними семінарами, які відбуваються як і на базі міста, так і на базі України. Ну, тобто ви можете ознайомитися і на Фейсбуці, на сайті міської ради. А зараз е, я хотів, ну, у нас було завдання, у нас є п'ятнадцять хвилин. Чи є по цьому блоку якісь запитання? Є запитання?
Так, так, я бачу руку, да?
Доброго дня, Е, місто Кривий Ріг.
Доброго дня.
У нас немає револьверного фонду, але цікаве таке питання. Як ви працюєте з тими О С Б Б, чи є якісь санкції, якщо, наприклад, будинок взяв таку позику, але е, ну, в силу якихось е, обставин не має змоги повернути вчасно?
Всі питання, які стосуються, ну, ми розуміємо, що може бути різне, вони розглядаються на комісії. І якщо є якісь аргументи, які дійсно пояснюють, чому так сталося, то комісія може прийняти рішення про зміщення терміну виплати даної позики. Звичайно, ну, тобто скасувати, подарувати такого немає. Ну, тобто позика, яка отримана, позика має бути повернута. Але такі моменти, як можливе змі-, змін-, зміну терміну погашення і часу погашення, вони передбачаються чинним рішенням виконкому.
А який розмір револьверного фонду Львову?
Він формується по мірі отримання заявок. Наразі розмір той, який нам визначений, це він є ну, на даний, ну, цього року один мільйон гривень. Але це не є якби фіксована сума, вона може збільшуватися відповідно до звернення комісії, в яку знову ж таки входить і громадськість, і депутатський корпус, і в тому числі голова фінансової комісії депутатської. Тобто в тому плані, так, бачу, ще, у вас ще запитання, чи...
Так, з якого року у вас існує револьверний фонд?
Рішення про вступ Львова було прийнято двадцять п'ятого грудня минулого року, а, ну, і відповідно двадцять п'ятого грудня в ньому появилися гроші. А перша заявка вже була в лютому розглянута і, ну, роботи виконані. Так, зараз раз, і два, і три.
Ще одне, можна питаннячко коротке. А хто наповнює саме ваш фонд? Ну, звідки першоч... ну, вперше гроші з'явилися для цього фонду?
Перші гроші з'явилися з міського бюджету як внесок в Асоціацію міст, міст України.
Міської.
Це як членський внесок, але той членський внесок, він постійно там крутиться і воно наповнюється, і ми далі ті гроші можемо використовувати.
Додатково ще надає міська рада кошти?
Е, ну, наразі вони не вичерпані. Тобто, як вони будуть вичерпуватися, то відповідно будемо клопотати про можливе поповнення револьверного фонду. Все залежить, як, як було згадано з самого початку, від е, попиту. Коли є попит, е, коли ми бачимо, що механізм запрацював, тоді є зміст вкладати кошти. Е, якщо попиту немає, ну, тобто не, немає змісту заморожувати великий актив, тому що зараз, в принципі, навіть тих сто тисяч гривень, на жаль, це і стали гроші.
Ну, для будинку. Так.
Дозвольте запитання. А якщо е, револьверний фонд має асоціація О С Б Б, то хто його має наповняти? Е, міська рада у вас є така практика, що міська рада з бюджету наповняє? Чи я просто не зрозумів ваш револьверний фонд?
В нас є е, місто Львів є членом Асоціації «Енергоефективні міста України». Місто є членом.
Так.
Місто має право платити членські внески в дану асоціацію. Місто сплатило членський внесок для того, щоб могти користуватися даним інструментом асоціації.
Ну тоді питання, а, от я із Закарпаття, з Мукачева, от я зараз як маю йти міського голову просити, що він створив, чи я маю як голова асоціації створити револьверний, вони мені мають наповнити, чи як би то правильно мало бути?
Дивіться, е, тут полягає ситуація в чому, що е, ну, Мукачево, наскільки я знаю, воно є членом асоціації. Вони, ви, вони можуть на сесії одним рішенням прийняти питання вступу в дану асоціацію, затвердити свою комісію і вже, ну, тобто, відповідно, по рішеннях комісії, ну, використовувати, розподіляти дані кошти. Якщо ви як юридична особа хочете, щоб вам перерахували гроші, то ви автоматично стаєте розпорядником нижчого рівня і просто їм підпорядковуєтеся. І відпов... Ну, вони вас контролюють, ви перед ними відповідаєте. Так, ще питання?
Дякую. Чутно, да? А в контексті фінансової підтримки я знаю, що Львівська міськрада розглядає альтернативні джерела залучення фінансування для більш комплексної модернізації багатоквартирних будинків, а, зокрема через відчуження або, ну, таку значну реконструкцію. Да? Можливо, я там неправильно висловився, <laughs> що це не міськрада.
Ну, це, це якраз то, що я хотів обговорити з всіма учасниками, тому що це є концепція. Ми маємо е, в кожному будинку спільну сумісну власність, яка є неподільна, ну, тобто ми їх не можемо використовувати. До дві тисячі дванадцятого року у місті Львові дуже багато дахів і підвалів були приватизовані, і там вони, ну, тобто проведені ремонтні роботи, і вони були прилаштовані для того, щоб в них можна було здійснювати якусь діяльність, використовувати, жити, користуватися. І е, насправді, ну, ми зараз всі бачимо Львів, як, як гарно багато ресторанів є в підвальних приміщеннях, але я особисто в, в деяких з них був до того моменту, коли звідтам ще не виселили людей. І я бачив, в якому стані люди жили, тому що це був грибок, це була волога, і це було місце непридатне для життя.
А його, ну, тобто, ну, від, в гідро, проведення гідроізоляції і всіх інших робіт в пам'ятках архітектури – це супердороге завдання, відповідно, але, ну, специфіка Львова, що в нас є величезна кількість пам'яток архітектури. І в нас є величезна кількість маленьких будинків, які, можливо, не є пам'ятками архітектури, але вони мають архітектурну цінність або знаходяться в архі-, в, в, на території історичного ареалу. І до дванадцятого року така практика була, були програми. Зараз законодавчо це є обмежено, і ми, ну, тобто, зараз ведемо обговорення, ну, тобто висуваємо свої пропозиції, в якому ключі. Якщо є інвестор, який в будинку готовий провести ремонтні роботи, але за це він хоче отримати, припустимо, мансарду, там з певними переплануваннями, то ідея є в тому, щоб давати таку можливість. Проблема, ну, тобто, проблема вирішення цієї ситуації насправді стоїть в трьох аспектах. Перше, це є дозвіл на виконання робіт. Якщо мешканці дали, архітектура дала, то особливо в пам'ятках архітектури ми впираємося або в Мінкульт, або ну, тобто в, в, в інший орган, плюс клас складності там ес ес чотири, ес ес п'ять дають, ес ес три це якщо повезе в звичайному будинку. А ті будинки, які ми пробували робити, ну, експериментально, то там ставили дуже великі вимоги якраз до документації, і там сама документація вже коштувала космос. І е, інвестори на це не йшли. Тобто, по ідеї, ну, якщо ми беремо досвід європейських країн, тої самої Австрії, тої самої Німеччини, де теж гарний, е, ну, Польщі, ну, тобто, де величезна кількість старих будівель, для того, щоб їх врятувати, муніципалітети прийняли рішення, що вони будуть віддавати якраз оці там верхні поверхи, можливо, там збільшення висотності, якщо дозволяє конструкція, підвальні приміщення, для того, щоб інвестор міг провести ремонтні роботи, а взамін мешканці фактично отримують ремонт. І вони за це якби не сплачують, але вони в, в частку своєї спільної сумісної власності фактично віддають їм. І е, якщо, ну, тобто, даний концепт, він найкраще, на мій погляд, працює і мав би працювати на старій забудові. Ну, стара забудова, я маю на увазі, якій вже є сто і більше років. Чому? Тому що фундаменти там зазвичай робили такі, як має бути, і вони витримують. Е, в, в, несуч, ну, тобто є достатньо несуча здатність. Е, вони є зазвичай в затребуваних комерційно точках, тобто вони є потенційно цікаві для інвесторів. І якщо взяти, ну, там, чи Київ, чи Львів, чи інше місто, в якому є велика кількість таких будівель, якщо ми зараз пройдемося, особливо йдемо десь, ну, тобто відійдемо від центральних алей, проспектів, ми побачимо, в якому стані ці будівлі знаходяться. І якщо міряти з думкою Чи ми втратимо, тому що ми не маємо за що це відновити, чи ми дамо можливість комусь це відновити, але з його подальшою вигодою. Тобто це є така, ну, тобто такий концепт. Чи вам він відгукується? Давайте так, бо ми щось ми говоримо, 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 давайте якийсь діалог. Така ідея, щоб давати можливість потенційним інвесторам приходити в будинку з мінімальним вимогами щодо дозвільної документації, щоб вони провадили ремонтні роботи і в результаті отримували, ну, тобто якусь частину приміщень.
Треба, мабуть,
Дозвіл в апріорі виходить від співвласників, але, ну, тобто на співвласниках лежить зобов'язання в належного утримання будинку. Ось в чому проблема. Мікрофон. Ні, я погоджуюся, але просто це, це якраз в тому і суть дискусії, тому що завжди є розуміння, що, ну, тобто немає одної правди, є десять варіантів, які є, можливо, перетинаються, можливо, навіть між собою суперечать.
Якщо можна, я скажу, все ж таки, <laughs> вибачаюсь. Мені здається, що просто у людей ще дуже довго немає розуміння того, що за будь-яку нерухомість треба сплачувати, що не тільки за приватні будинки, а й за ту нерухомість, в якій вони живуть в містах, а тим більше, якщо вона є якоюсь пам'яткою, да, архітектури, культури і так далі. У нас взагалі в країні немає культури донесення оцієї відповідальності за свою власність. Я вам скажу більше, є така професія, як на мене, яка називається громадянин, і в цій професії також можна ставати професіоналом, і у нас таких професіональних громадян одиниці. Ну, я маю на увазі <laughs> ось тих, які зараз проживають, а не тих, які на фронті, за що їм велика вдячність, велика шана, велика дяка.
Я думаю, в цьому залі вже як мінімум сто сидить, може навіть більше, якщо так подивитися. Професійних громадян, які якраз мають це все зробити. Тож, е, чи є ще запитання, коментарі, пропозиції?
Я думаю, останнє запитання можна поставити. Давайте, будь ласка, шановний гість, бо вже час, таймінг, у мене така робота слідкувати.
Дякую. Ну, я більше як пропозиція, в принципі, підтримується дана ситуація. І, на жаль, двадцять четверте лютого трішки, трішки завадило, не трішки, а завадило. Була така ідея, є в місті Суми такі будинки, і, в принципі, якщо є нормальний інвестор, з нормальним інвестором укласти договір, перед цим оформити земельну ділянку, і дійсно дозволяє архітектура, то з цього двохповерхового будинку, якщо він не пам'ятник архітектури, можна зробити п'яти, і співвласники можуть, ну, фактично, якби, якщо так навіть не пофантазувати, а це, а це реально може бути. Можна побудувати більшу кількість квартир, можна побудувати нежитлове приміщення і далі повернутися аля, скажімо так, в комуністичний лад за рахунок здачі в оренду цього приміщення, отримати взагалі будинок і, і ні за що не платити. Якщо це стосується безпосередньо пам'ятників архітектури, так як по, по Львову, то це також, на мою думку, має місце, має місце бути. І тут має бути залучення, як, ну, все рівно співвласники мають піклуватися, але будинок це є, незважаючи на те, я вважаю, що це пам'ятник архітектури чи ще щось, це є власність співвласників на праві спільної сумісної власності багатоквартирних будинків. І тут з підтримкою владою, як казали, недовіра, влада може виступити як гарант перед якимось, якщо це є приватний, приватний інвестор, то це, це не потрібно думати, це потрібно вже реалізувати, так як Львов у нас впереді усього, в більшості випадках, то це потрібно вже робити і показувати, а не питати в нас, чи потрібно його робити.
<laughs> Дякую.
Мені здається, це більше була репліка, ніж е, питання до спікера. Ми подякуємо Сергію Солтису за досвід міста Львова. Дякую вам.